І сказав Господь до Мойсея: тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він, змушений рукою сильною, їх відпустить, і, змушений рукою сильною, вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея, та й сказав йому: Я Господь. І являвся я Авраамові, Ісакові та Яковові Богом всемогутнім, але іменем своїм Господь я не дався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дам їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь. І я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь, Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту. І веду вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісакові та Якову. І я дам його вам на спадщину. Я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. І казав Господь до Мойсея, говорячи: Увійди, говори до фараона, царя єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю. І казав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи: та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, як же послухає мене фараон? А я не обрізановустий. І казав Господь до Мойсея та до Аарона, і дав їм накази до Ізраїлевих синів та до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх. Сини Рувиму, перворідного Ізраїлевого, Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, це родини Рувимові. А сини Симонові, Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Ханаанеянки, це родини Симонові. А оце імена синів Левієвих за їхніми родинами, Гершон, і Кегат, і Мерарі. А літа життя Левієвого сто і тридцять і сім літ. Сини Гершонові, Лівні, і Шім'ї за їхніми родинами. А сини Кегатові, Амрам, і Їцегар, і Хеврон, і Узіл. А літа життя Кегатового сто і тридцять і три роки. А сини Мерарі, Махлі та Муші. Оце родини Левієві за їхніми родами. І взяв Амрам свою тітку Йохевед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та Мойсея. А літа життя Амрамового сто і тридцять і сім літ. А сини Їцегарові, Корах, і Нефег, і Зіхрі. А сини Узілові, Мішаїл, і Елцафан, і Сітрі.
І взяв Аарон Елішеву, дочку Амінадавову, сестру Нахшонову, собі за жінку, і вона породила йому Надава, і Авігу, і Елеазара, і Ітамара. А сини Корахові, Аесесир, і Елкана, і Аваасаф, це родини Корахові. А Елеазар, син Ааронів, узяв собі з дочок Путілових за жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів левітів за їхніми родинами. Оце Аарон і Мойсей, що Господь говорив їм: виведіть Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту, це Мойсей та Аарон. І сталося в дні, коли Господь говорив до Мойсея в єгипетськім краї. То казав Господь до Мойсея, говорячи: Я Господь. Говори фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі. І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: та ж я не обрізановустий. Як же слухати буде мене фараон?